Сьогодні крізь вікно в Америку.
twenty-first century businesses will rely on American
Економіка. Президент Обама скористався промовою про стан держави, аби похвалитися економічними успіхами. Професійні навички – запорука економічної стабільності. Адміністрація США обіцяє молоді безкоштовну базову освіту.
Police complaints, how may I help you?
Громадський контроль. Мешканці великих та маленьких міст слідкують за дотриманням законів правоохоронцями.
In the van is Martin Luther King.
Мартін Лютер Кінг. Пам'ять борця за громадянські права прийнято вшановувати добрими справами. Жінка-оркестр. Як сучасні технології допомогли побороти сценічний страх та створити унікальний жанр музики. Вітаю! В студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. двадцятого січня Барак Обама виголосив свою шосту, передостанню промову про стан держави. Щороку американський президент звітує перед повним складом Конгресу, урядом та народом країни про ситуацію в державі та окреслює плани на наступний рік. Цього року Обама звітував в особливо піднесеному настрої, адже економіка країни стабілізувалася і демонструє ознаки одужання. Безробіття впало до майже п'яти з половиною відсотка, бюджетний дефіцит суттєво скоротився.
Chinese shipping clerk in Shanghai that's gonna open this box right here.
Якийсь клерк у Шанхаї відкриє цю коробку, і я цим дуже пишаюся.
And I'm really proud of that because it was our engineers that designed it, and it was our technology that...
Коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Дрю Грінблет купив у Балтіморі компанію виробів з металевих дротів, працівники вручну робили кошики для хліба, за що отримували мінімальну зарплатню. Через шістнадцять років у нього зайнято майже тридцять людей, які з американської сталі виробляють продукцію на експорт. Працюють вони на обладнанні ціною у мільйон доларів, отримують високу зарплату, преміальні та пакет соціального захисту.
That's how we differentiate from China.
Цим ми відрізняємося від Китаю.
Not by having gold-plated things, by having the best innovations, the, the smartest ideas, and then having talent to actually create those ideas.
Ми застосовуємо інновації, вибираємо найкращі ідеї та збираємо людей, які можуть втілити їх у життя.
Це економічна політика, яку спонукає адміністрація Обами.
twenty-first century businesses will rely on American science, technology, research, and development.
Підприємства двадцять першого сторіччя покладаються на американську науку, технології, дослідження та розробки.
Саме таким чином можна виграти конкуренцію на світовому ринку, переконаний Барак Обама. Напередодні під час відвідин заводу у штаті Теннессі президент оголосив про створення Інституту промислових інновацій. У процесі під егідою Міністерства енергетики приймає участь сто двадцять дві компанії, недержавні установи, університети, дослідницькі лабораторії. Завдання інституту – забезпечити Сполученим Штатам лідерські позиції у виробництві нових композитних матеріалів.
У нас найбільш динамічна економіка у світі. Ми маємо найкращих бізнесменів, найкращі у світі університети. Давайте зберемо їх разом задля створення робочих місць та відкриття нових можливостей для американського народу.
Підприємство Дрю Грінблета – чудовий приклад реалізації ідей президента. Тут вже розробляють сталеві конструкції для таких компаній, як німецький Bosch та японська Toyota. Працівники на зразок ветерана іракської війни Брента Фокса втілюють інженерні задуми у життя. Брент починав як звичайний конвеєрний робітник. Оволодівши новими навичками, став бригадиром. Він відчуває себе частиною невеличкої команди, що успішно конкурує з іноземними виробниками.
Ми частина світової економіки, і вражає, що така компанія, як наша, існує в Америці. Адже, здавалося б, набагато легше замовити такий продукт за кордоном.
Wire forms that we're making.
Дрю Грінблет переконаний, що за умови спрощеного податкового законодавства та посилення захисту інтелектуальної власності американські компанії на зразок його можуть успішно конкурувати на світовому ринку.
Mark my words.
Настає відродження американського виробництва. Незабаром воно розквітне.
Сам Дрю вже розширює виробничу площу під нове устаткування та шукає талановитих інженерів. Запорукою економічного успіху країни адміністрація Обами вважає наявність робочої сили, що відповідає вимогам двадцять першого сторіччя. Тож під час промови про стан держави Барак Обама повторив свій намір зробити базову дворічну професійну освіту безкоштовною за умови виконання студентами певних вимог, як то добре вчитися. Таку освіту надають муніципальні коледжі, щось на зразок українських технікумів. Хоча порівняно з університетами вони менш дорогі, чимало американців не можуть дозволити собі навчатися навіть у цих закладах. На погляд президента, інвестиції в освіту дозволять Сполученим Штатам залишатися економічним лідером світу у майбутньому. Як на цю пропозицію реагують молоді американці, розповість Олексій Кузьменко.
Коли абітурієнтка Гелен Ледел думала, де б отримати ступінь бакалавра, між нею та її мрією завжди ставала стіна – вартість навчання.
Я знала, що ні я, ні мої батьки не можуть платити за навчання. Також у мене не було стипендії, яка могла б мені у цьому допомогти.
Гелен сподівається, що після навчання у коледжі вона зможе перевестися і до університету. Відповідно до плану Барака Обами, оголошеного ним на початку року, студентам, таким як Гелен, за освіту у місцевому коледжі не доведеться більше платити.
Essentially get the first half of their bachelor's degree for free.
Вони отримають половину свого бакалаврського диплому задарма, а ті, кому потрібні лише професійні навички, випустяться готовими приступити до роботи і не будуть мати за собою величезних боргових хвостів.
People who enroll for skills training will graduate already ready to work, and they won't have a pile of student debt.
У Білому домі кажуть, під дію плану потрапить близько дев'яти мільйонів студентів, кожен з яких заощадить щорічно майже чотири тисячі доларів, які раніше йшли на оплату навчання. Директор Монтгомері коледжу Деріона Поларда говорить, план Обами кардинально міняє правила гри.
We know that there's a profound need for this.
Ми знали, що потреба в таких змінах була необхідна.
We know that the number of students who need access to higher education is growing.
Ми знали, що кількість студентів, яким потрібний був доступ до вищої освіти, постійно росте.
And I'll also offer that it is a competitive issue. We need to be thinking about the our global competitiveness and certainly our local one as well.
Це також завжди було питанням конкурентоспроможності, адже конкуренція росте і на глобальному рівні, і на місцях.
So we are very excited about the president's proposal.
Втім, план Обами щодо безкоштовної освіти у муніципальних коледжах обійдеться США у шістдесят мільярдів доларів. Ця ініціатива радше за все буде скептично сприйнята республіканцями, які нині контролюють Конгрес. Проте навіть попри це американські студенти сподіваються, що план Обами таки стане реальністю і принесе зміни.
That would definitely reduce the rate of people not being able to finish and dramatically increase.
Така реформа значно зменшила б кількість людей, які так і не довчились, а кількість зарахованих на навчання зросла б.
У свою чергу президент США сподівається, що реформи краще підготують американців до внутрішнього ринку праці, а самі Сполучені Штати Америки до глобальної конкуренції. Олексій Кузьменко, Голос Америки.
У світлі подій у Фергюсоні та Нью-Йорку, де минулого року правоохоронці застосували надмірну силу проти чорношкірих, що закінчилося трагедією, президент Обама під час промови про стан держави закликав до взаєморозуміння та об'єднатися заради проведення реформи системи правосуддя. Чимало міст у США вже давно запровадили цивільний контроль за діяльністю правоохоронних органів. Як громадськість міста Індіанаполіс, що у штаті Індіана, слідкує за роботою поліції, розповість Уляна Телюк.
Got dispatched to an alarm run at a residence. Myself and another unit going to check this residence.
Джастін Генрі – один з півтори тисячі поліцейських, які дбають про безпеку майже мільйона мешканців Індіанаполіса та його передмість. Завдяки своїй роботі Джастін щодня пересікається з різними людьми. Не всі ці зустрічі приємні, деякі просто небезпечні. Начальник поліції Індіанаполіса Річард Гайт розповів, що його поліцейські активно працюють з громадою, намагаючись запобігти проблемам.
And meet some of the residents
Вони зустрічаються з мешканцями, проводять роз'яснювальну роботу, і коли щось стається і вони з'являються, то не виглядають сторонніми. Їх робота полягає у вирішенні проблем.
problem solver.
Буває і навпаки, громадяни нарікають на поліцейських, про що Річард негайно дізнається Від бюро скарг.
Police complaints, how may I help you?
We offer that citizen.
Ми є підтвердженням того, що з думкою громадян рахуються і поліцейські не можуть поводитись, як їм заманеться.
Лора Вайт очолює бюро скарг громадян на поліцейських. В офісі працюють дев'ять цивільних, яких призначають, та троє поліцейських. Останні, щоправда, не мають права голосу у справах, які розглядає бюро.
We are there as
Ми незалежне агентство у складі департаменту поліції, і ми представляємо інтереси громадян і розглядаємо їх скарги на правоохоронців.
Офіс був заснований у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році міською адміністрацією для забезпечення належного розгляду скарг.
They review the case.
Вони розглядали скарги, а відтак приймали рішення, базоване на наших висновках.
Однак у дві тисячі дванадцятому році найняті містом незалежні аудитори виявили серйозні проблеми у процесі подання скарг громадянами. Лора Вайт, яка очолила бюро уже після критичного звіту, розповіла, що у дві тисячі чотирнадцятому ситуація змінилася.
We had a hundred and ten total officers.
Скарги надійшли на сто десять поліцейських, з них сорок п'ять, майже половина, були покарані після нашого втручання.
Коли до процесу залучають цивільних, вони дивляться на проблему збоку, що дозволяє забезпечувати чесне розслідування і робити це послідовно.
Камерон Макелгіні в минулому очолювала бюро скарг. Сьогодні вона директорка відділу тренінгу Національної асоціації громадського контролю над правоохоронними органами.
Думаю, що Фергюсон та інші конфлікти, які набули загальнонаціонального розголосу, допомогли зрозуміти не тільки правоохоронним органам, але й політикам та громадським активістам, що нагляд має бути не коли щось стається. Починати треба заздалегідь, перед тим, як відбулися погані речі.
Розслідування скарг на поліцейських триває переважно довго і заважає роботі правоохоронців. Однак начальник поліції Індіанаполіса не скаржиться.
Нам необхідно мати систему стримувань і противаг. Важливо розуміти, що це контроль за якістю.
Більше сотні поліцейських відділків у США мають незалежні офіси громадського контролю, але здебільшого вони діють у великих містах. У Фергюсоні, наприклад, такий офіс запрацював лише у вересні минулого року, після трагічних подій, що призвели до вияву громадської непокори. Уляна Телюк, Голос Америки.
Кожна людина може бути значущою, бо кожна може допомагати іншим. Таке гасло лідера боротьби за громадянські права у США Мартіна Лютера Кінга молодшого взяли на озброєння мільйони американців. Щороку в офіційний вихідний, приурочений до дня його народження, чимало з них займаються добрими справами. Волонтери розмальовують і прикрашають школи, годують бездомних, прибирають на цвинтарях і у парках.
Цьогоріч у столиці США Вашингтоні лише на допомогу школярам прийшли тисячі таких добровольців. Свою роботу вони вважають кращим проявом пошани до Мартіна Лютера Кінга, а ще гарним способом вчити дітей, як важливо бути небайдужим до міста і країни, в яких ти живеш. Продовжує Тетяна Харченко.
Зранку біля цієї школи поблизу Капітолія не лише співи. Мер Вашингтона і міністр освіти теж тут. Вони урочисто розповідають про лідера руху за громадянські права і рівність у США Мартіна Лютера Кінга-молодшого. Після всі разом беруться до реальних справ на користь громади. І батьки, і учні школи прийшли робити її кращою.
Я пам'ятаю, коли у Вашингтоні був марш за громадянські права, я була дуже маленькою, але мій тато, який працював у службі національних парків того дня, був на сцені. Тому для моєї сім'ї Мартін Лютер Кінг має особливе значення.
Малі Амір та Алекс про Кінга теж говорять захоплено.
Я знаю, що він був лідером боротьби за громадянські права чорних, і він хотів, щоб чорношкірі люди мали змогу робити те, що вони хочуть робити, так само як білі.
Я знаю, що він боровся не лише за права чорних, він боровся за рівність усіх людей в Америці.
Загалом у день Мартіна Лютера Кінга-молодшого тисячі волонтерів прийшли прикрашати і прибирати школи, архівувати документи і готувати допомогу для військових. Ось ця група малює інформаційні плакати, які потім розійдуться всіма національними парками США і будуть вказівниками на стежках туристів.
Взагалі я рідко малюю, тому коли мені випадає така нагода, я дуже радію.
Волонтер Шові Ред каже, кожен намальований ними знак допоможе берегти природу. Сама дівчина родом із Атланти і дуже гордиться, що Кінг був її земляком.
У Сполучених Штатах Америки нам розповідають про Мартіна Лютера Кінга ще зі школи. І ми намагаємось робити так, як вчинив би він, допомагати громаді. Один із перших разів, як я була волонтером під час маршу, саме так ми марширували, щоб навчити людей, що і таким чином можна також добиватися своїх прав.
Волонтер Макс свій досвід добрих справ почав, коли захотів вчити підлітків-сиріт баскетболу. Нині він є співробітником міжнародної аналітичної компанії, але час на волонтерство все одно знаходить, навіть якщо доводиться перебирати стоси старих запилених документів.
Я вважаю, що робити такі справи – це дуже важливо. Це надзвичайно легко для нас. При цьому ти допомагаєш іншим людям, тобто це правильна трата часу. Я не займаюся цим кожен день, але відчуваю, що, мабуть, треба таки братися за волонтерство частіше. Особливо, якщо ти приходиш разом із друзями. Особисто мене це робить щасливим.
А ось ця група за своїм завданням дуже схожа на ті, що нині мають українські волонтери. Колишні й нинішні американські солдати плетуть браслети для тих, хто на полі бою. Екс-пілот, а нині пенсіонер Девід Мур, що пройшов Корею, Косово, Ірак, каже, в плетінні браслетів він не спец, але вчиться швидко.
Це один із прикладів того, що ми зробили за сьогодні. Цей браслет сплетений зі шнура. Його можна носити на зап'ясті і розпустити за потреби. Його можна використати, якщо тобі треба щось перев'язати чи облаштувати невеликий прихисток. Тобто це така свого роду необхідна річ для виживання, яку ми робили для того, щоб підтримати наших солдат.
Волонтерський рух, який у США в день Мартіна Лютера Кінга тримається на силі його постаті, а в Україні на згуртованості в тяжку хвилину, не єдина річ, що об'єднує. Історик за покликанням Кен Босонг каже, окрім расової етнічної гідності, доктор Кінг боровся також за рівні права, на гідну роботу та за рівний розподіл економічних благ. І це те, що зараз вкрай потрібно Україні.
Доктор Кінг завжди говорив про три головні проблеми: рівність рас, рівність економічних можливостей та мир. Україна зараз у стані війни, і я не думаю, що він осудив би роль України, бо вона в позиції захисту. Але він був би тим, хто підштовхував би інших і закликав шукати мирне рішення. Також я думаю, що доктор Кінг був би вражений прірвою між доходами українських олігархів і людей, які знаходяться на іншому кінці економічної драбини.
Кен переконаний, якби Кінг опинився у сучасній Україні, він наполягав би на необхідності змін у податковому чи бюджетному регулюванні задля чесного розподілення багатств Україні. І робив би це жорстко, бо попри погрози, замахи, побиття, бомбардування його будинку і час, проведений у тюрмі, за свої ідеї він стояв непохитно. Інакше просто не умів. Тетяна Харченко, Голос Америки.
Сучасні технології відкрили безліч можливостей практично в усіх галузях життя. Для героїні нашої наступної розповіді комп'ютери дозволили реалізувати мрію і створити новий вид мистецтва. Зові Кітінг знайшла цікавий спосіб поєднати віолончель та технології. Тепер її називають жінкою-оркестром, розповідає Оксана Цісик.
Зої Кітінг – талановита музикантка з Північної Каліфорнії, якій свого часу довелося подолати страх, з яким стикаються багато виконавців.
I really wanted to be a classical cellist.
Я дуже хотіла стати класичною віолончелісткою, але в мене була одна велика проблема.
And I had a one big problem, which was that I had terrible, terrible, terrible stage fright.
Я страшенно, страшенно боялася виступати на сцені.
In that whenever I would perform in front of someone, I would just totally fall to pieces, and my, my hands would shake, and I'd drop the bow.
Щоразу, коли я виступала, я просто гинула, мої руки тремтіли і в мене випадав смичок.
<laughs>
Зої зрозуміла, це відбувається тільки тоді, коли вона виконує класичну музику. Коли вона імпровізувала або грала в рок-групі, її страх перед сценою зникав. Перед тим, як повністю присвятити себе музиці, вона заробляла на життя комп'ютерним програмуванням. І тепер Зої скористалася цими знаннями, щоб створювати музику за допомогою технологій.
What I Do is I take a layer of cello and play it, record it, and play another layer, play another layer, play another layer.
Я граю одну доріжку музики на віолончелі, записую її, граю на ще одну, ще одну і ще одну.
And then I use my feet to control the computer to play those layers back or play them backwards or chop them up and do it all on the fly on stage.
А тоді я ногами контролюю комп'ютер, щоб вибірково грати ці доріжки, або програвати їх з кінця на початок, або обрізати їх.
Um, my feet are usually tapping the pedal, which is, um, I have a MIDI, MIDI controller on the, on the right-hand side.
І все це імпровізація просто на сцені. Ногами я зазвичай натискаю на педаль, у мене є міні-контролер праворуч, і він посилає різні команди комп'ютеру, все, що можна робити руками на комп'ютері.
And the MIDI controller sends different commands to the computer, all the things you might normally do with your hands.
Гадаю, я маю змогу грати саме завдяки використанню техніки.
So I think that technology has really allowed my music to happen, because without it, I wouldn't have had these tools to create it.
Без неї в мене не було б засобів для створення музики.
Музику, створену Зоуі, використовували на телебаченні та в кінофільмах, як от у популярному телесеріалі «Пуститися берега» та у фільмі «Таємне життя бджіл». Її імпровізації та композиції для виступів наживо менш структуровані. Слухачі її люблять.
I think she's an incredible innovator, and she's using a classical format, but in her own unique way, and her compositions are very compelling.
На мою думку, її музика надзвичайно новаторська. Вона використовує класичний формат, але у свій власний неповторний спосіб. Її твори дуже цікаві. По-перше, я люблю віолончелі. Коли я почула її музику та обробку, я була в захваті. Я не могла повірити, що вона все це робить сама.
І все це почалося, коли Зоуі було лише вісім років, і її вчитель музики вирішив, що вона гратиме на віолончелі, тому що вона була найвищою в класі. Тепер Зоуі досягає небачених музичних висот, про які й не мріяла, коли була дитиною, і навіть гадки не мала, що таке віолончель. Оксана Цісик, Голос Америки.
На цьому у нас все. Дякуємо за вашу увагу до роботи Української служби «Голосу Америки». Відкрийте для себе вікно в Америку рівно за тиждень. Успіхів вам! До побачення!